І зараз про приємне, а приємне це тоді, коли от ми, журналісти, не просто публікуємо, не просто когось хейтимо, критикуємо, а ще й приносимо користь і результат. Коли журналісти відреагували на конкретну проблему, потребу у соцмережах, є результат, але, Юля, ти знаєш детальніше, як це все відбувалося.
Та, йдеться про шкільний автобус в селі Боберка, це на Самбірщині. Тобто там майже місяць діти, там близько ста школярів, вони змушені були ходити пішки до школи, бо їхній старий вже школярик чергове зламався, і е, добиратися дітям не було чим. Тобто частину дітей, батьки, яких мали машини, довозили, дощ, не дощ, якби діти змушені були ходити е, пішки. І наша журналістка Олена Лещенко схопилася за цю тему і м, написала про це матеріал, про, про цю ситуацію, що якби чому ж не надати школь, селу, точніше, шкільний автобус, тим більше, що в нас направду обласна адміністрація регулярно звітує про передачу новеньких шкільних автобусів.
Я сама особисто бачила під ОВА, коли була одна, однієї з п'ятої, одна з акцій, так стояли рядком красиві новенькі автобуси шкільні.
Одна з акцій. Угу. Так, і тому, тому, власне, написали цей матеріал про цю ситуацію, писали, поспілкувалися з мамою однієї з мам школярів, і буквально за е, кілька днів, там, там тиждень буквально часу, е, написала мама журналістці, що, ви знаєте, працює. Школярик дали не новий, але він їздить, він дітей возить, і таким чином проблема вирішилась. І тому якби я закликаю дуже вас, наші глядачі, писати. Тобто ми моніторимо соцмережі, звичайно, але е, часом можна чогось не побачити. Тому закликаю писати в коментарях до наших е, програм, до погляду з хмарочоса, у Тетяни в по мануфактуримо, коментувати в Фейсбуку е, наші новини, писати нам в месенджер Фейсбуку. Насправді достатньо є ресурсів, щоб дати нам знати про те, що вас турбує, що вас непокоїть і де вам, можливо, потрібна наша підтримка як журналістів.
А я просто вітаю Львівську мануфактуру новин із таким успішним висвітленням проблеми і її вирішенням.